Всім привіт! Сьогодні у нас ось така локшина з смаком біф, це яловичина. Що тут у нас написано? Вермішель Valuable в китайському стилі з соусами смак яловичинами, спеціями, овочами. Заливаємо на три-п'ять хвилин, як звичайну мівіну. Давайте будемо відкривати. Спеції, соус і локшина. Отак прям я її покладу сюди. Що у нас є? Є отакий соус. Да? Зараз ми його відкриємо. Він, напевно, буде гострий. Я так думаю, що ця локшина буде гостра. Так, досить. Далі ось такі спеції, походу. Тут сіль я бачу, перець і типу овочі. Ну, теж додаємо, щоб було якби повний смак. Набираємо водички. Написано десь пів літра. Накриваємо і чекаємо три-п'ять хвилин. Так, в принципі, в принципі, п'ять хвилин вже закінчилось. Ось так це виглядає. Ну так, непогано. Схоже на такий е, суп харчо називається. Можемо спробувати. В принципі, непоганий смак у самого бульйона. Насичений, насичений. Е, овочі. Просто сухі овочі. Відчувається перчинка. Але сама вермішель, я спробую зараз. Ну і така текстура. Ну, не дуже. Схожа на якусь тянущусь якусь штучку. Загалом це можна їсти. На смак непогано. Трохи мені не подобається сама лапша. Бульйон дуже добрий. Якщо сюди ще додати можна якийсь там хліб, сир, майонез, нормально буде.
Коштує ця штучка тридцять три гривні. Е, брав в Ашані, в принципі, я більш ніде таку, таку упаковку не бачив. Чисто спробувати вирішив перекусити. В принципі, можна з'їсти, якщо бажаєте. Спробувати. Ну, це не, не найгірший варіант, скажімо так. Дякую, що дивилися. Буду доїдати. Всім приєм-, приємного, смачного.